Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниця, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. двадцять одну дитину-сироту з Вінниччини було усиновлено в дві тисячі двадцять третьому році. Наразі шістдесят сім осіб готові стати батьками-усиновителями. Про особливості усиновлення під час війни, хто може стати усиновлювачем та які умови усиновлення на Вінниччині, говоримо сьогодні з гостею студії, начальницею служби в справах дітей обласної військової адміністрації Тетяною Дорош. Вітаю.
Да, вітаю всіх.
Скільки на сьогодні в області дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які можуть бути усиновлені?
Ну, сьогодні на обліках служб у справах дітей у нас дві тисячі двісті шістдесят три дитини-сироти, дитини, позбавлених батьківського піклування. Але усиновленими можуть бути чотириста дев'яносто вісім. Тобто є підстави для усиновлення. Просто поясню для наших радіослухачів, що є категорія дітей, які сьогодні усино-, ну, знаходяться, наприклад, під опікою родичів. І, безумовно, там написана заява про те, що вони не можуть бути усиновленими.
Угу.
Є інша категорія дітей, ну, наприклад, батьки відбувають покарання. Тобто наразі, поки батьки не позбавлені батьківських прав, такі діти не можуть бути усиновленими. Є, наприклад, батьки, у яких є захворювання певні, вони не можуть сьогодні доглядати за дитиною, але така дитина теж не може бути усиновлена. Тобто чотириста дев'яносто вісім із двох тисяч двохсот шістдесят трьох мають право бути усиновленими і мають підстави бути усиновленими. І <clears throat> просто хочу, напевне, я загляну вперед трошечки нашого сьогоднішнього ефіру, але відразу скажу, що окрім усиновлення є інші альтернативні форми сімейного виховання, прийомна сім'я, дитячі будинки сімейного типу, та ж сама опіка піклування.
Угу.
Так от, із цих чотириста дев'яносто восьми уже чотириста сім знаходяться в сімейних формах.
Угу. А от ті діти, які ще, батьки яких, як ви казали, ще не позбавлені батьківських прав, де діти знаходяться? Чи вони можуть бути...
Ну, будемо говорити так, батьки позбавлені батьківських прав, але підстав для усиновлення немає.
Ага.
І, як правило, ці діти знаходяться в закладах інституційного догляду.
Угу.
Це будинки дитини, це школи-інтернати, ну, тобто така різна категорія.
Угу.
І просто до відома те, щоб розуміли радіослухачі, про що ми говоримо, спеціально йдучи на ефір, ще раз подивилась, у нас на обліку може бути усиновлена одна дитина до року, Одна дитина – два рочки, три-п'ять років – це двадцять п'ять дітей, шість-десять років – сто вісім і одинадцять-сімнадцять – триста п'ятдесят чотири. Тобто у нас немає, як правило, ну, таких маленьких дітей, яких би хотять наші усиновителі усиновити. Будемо так говорити. Ну і крім того, із цієї категорії у нас п'ятдесят дві дитини, це діти-інваліди з серйозними захворюваннями.
Які особливості усиновлення під час війни?
Ну, е, є постанова дев'ятсот п'ята від дві тисячі восьмого року про порядок усиновлення, і, в принципі, для громадян України цей порядок залишився таким самим, якщо вони сьогодні знаходяться на території України і е, хочуть усиновити дитину, ну, на території України, наприклад, так як на території нашого регіону. Але е, законодавство і ця сама постанова пройшла свою трансформацію. За час військових дій було внесено певні зміни. В якому плані? Перше, стало можливим вирішувати бюрократичні питання щодо усиновлення дітей-сиріт через веб-портал «Дія». Тобто усиновителі знаходять спеціальний розділ, бажаючи усиновити дитину, спеціальний розділ, туди абсолютно, ну, скажімо так, формують такий пакет документів, відправляють туди. Ну, якщо є цей пакет документів, то це буквально тридцять хвилин займає. Потім з цього веб-портала «Дія» документи пересилаються в єдину інформаційно-аналітичну систему «Діти», і вони йдуть на ту службу, де усиновителі знаходяться на обліку. Служба протягом п'яти днів має розглянути ці питання. І якщо всі документи відповідають тому, чому потрібно, далі йде контакт з усиновителями, виходить служба на обстеження умов проживання цих усиновителів, кандидатів, потім їх відправляють на спеціальне навчання, ну і вже після всього вирішується питання про постановку їх на облік. Тому, в принципі, ну, спрощена, скажімо так, набагато процедура, не потрібно йти, не потрібно йти в службу, подавати документи і так далі.
Певна спрощеність.
Наступне ще одне, що було внесено, це, наприклад, те, що е, усиновити дитину, е, усиновителі, е, усиновителям, наприклад, які сьогодні е, от були такі, які усиновили дитину, але дитина виїхала за кордон, то цю дитину могли їм передати тільки за участі представника консульської установи. Тобто на сьогоднішній день потрібно розуміти, що всі абсолютно дії, які здійснюються за кордоном, вони здійснюється за участі представника. Ну і ще є одне таке, що сьогодні ми можемо, наприклад, контакт встановлювати онлайн з дитиною, пару контактів, але все рівно остаточний контакт, ну, очно, усиновителі мають їхати туди, де знаходиться дитина, уже там з нею спілкуватися.
Знайомитись.
За участі представника консульської установи виноситься рішення тоді, контакт відбувся чи не відбувся, ну і далі вже по процедурі там влаштування, наприклад, і так далі.
Угу. Хто може стати усиновителем?
Ну, дивіться, усиновителем може стати, в принципі, той, у якого, згідно тої ж самої постанови Кабінету міністрів дев'ятсот п'ятої, по-перше, це може бути або подружжя, або одинока особа віком не молодше двадцяти одного року. За винятком, якщо, наприклад, той, хто хоче стати усиновити дитину, є родичем цієї дитини і воно доведене. Різниця у віці між усиновлювачем і дитиною має бути не менше п'ятнадцяти років. Далі, громадяни, які е, хочуть усиновити дитину, вони повинні мати стабільний дохід. Причому сума доходу цього має на кожного члена сім'ї, е, враховуючи в тому числі і цю дитину, яку вони планують усиновити, е, не менше прожиткового мінімуму, ну, на кожного члена сім'ї. Окрім того, у них має бути відповідна довідка про те, що у них немає ніяких психічних захворювань, про те, що на території, де буде жити дитина, теж немає психічно хворої людини, яка би могла, ну, впливати погано на здоров'я дитини.
Угу.
Обов'язково має бути житло на праві власності або праві користування, і це має бути підтверджене відповідними документами. В цьому житлі обов'язково має бути спальне місце для дитини і обов'язково має бути облаштоване місце для розвитку дитини, в залежності від її віку. Якщо це школяр, це має бути шкільне місце, де він буде робити уроки і так далі. Якщо це маленька дитина, значить це має бути той куточок ігровий, де дитина буде гратися і розвиватися. Ну і, звичайно, є ще одна така, це, це довідка про відсутність судимості, тому що є такі судимості, які не погашаються з часом, і людина, яка колись зробила злочин проти життя і здоров'я іншої людини, вона не може апріорі бути усиновлювачем.
Які умови усиновлення і, можливо, якісь тренінги, навчання проходять?
Ну, дивіться, є у нас спеціально в законодавстві кожна Людина, яка хоче усиновити, окрім родичів, вона має пройти навчання. Майбутні усиновлювачі, вони приходять за направленням служби в обласний центр соціальних служб. Вони, згідно програми кандидатів в усиновлювачі, відповідно до наказу Мінсоцполітики від дванадцятого вересня двадцять другого року, проходять спеціальну таку тренінгову програму. Тривалість цієї тренінгової програми становить сімдесят дві години, з них дев'ятнадцять годин – це теоретичний блок, практичний блок тридцять вісім годин і самостійна робота п'ятнадцять годин. Якщо брати в загальному, це загальний термін навчання дев'ять днів. І після цього Центр соціальних служб видає висновок, наприклад, що ця особа чи ця подружня пара можуть бути кандидатами в усиновителі, наприклад, і можуть взяти на виховання одну, дві дитини різної статі, однієї тої самої статі.
Угу.
Ну, просто там уже, скажімо так, ті спеціалісти, які цим займаються, вони відслідковують ці всі питання і розуміють потенціал тих батьків, які прийшли і кого вони, тому що у кожного, звичайно, є бажання взяти, але є і потенціал. Якщо, наприклад, бажає людина взяти одну дитину, але в процесі навчання спеціалісти бачать, що такій сім'ї можна дати і дві дитини, і три дитини.
Угу.
І ми говоримо, якщо спочатку сьогодні, ну, може бути одна дитина, але ж можна побачити і двох дітей, і захотіти відразу двох усиновити.
Угу. Угу.
Тому, ну, скажімо так, змінюються і настрої, і бажання тих самих кандидатів-усиновителів, які вже пройшли навчання і отримали ці довідки.
А чи доводилось вам відмовляти, скажімо, усиновлювачам?
Ну, дивіться, такого, е, ну, буває рідко, але буває.
Угу, запевнено.
Але буває, тому що сьогодні, наприклад, е, в процесі усиновлення, те у нас, ну, це вже, от, наприклад, було дуже давно, е, людина вчилася, і ми зрозуміли, що є ситуація таких якихось повадок жорстокості. От ніби всі довідки в порядку, а насправді людина, ну, трошки поводить себе дивно. Є ті люди, коли в процесі, наприклад, розумієш, що вони неспроможні, вони от зі своїми завданнями справитися не можуть, ну то як вони будуть справлятися?
Угу. Угу.
Тобто їм ще потрібно або попрацювати над цим, або просто ще не прийшов час зрозуміти, що вони можуть бути батьками, тому що це дуже відповідально.
Якісь пільги надаються родині усиновлювачів з боку держави?
Да, з боку держави надаються відповідні пільги Кожному, хто усиновив, незалежно від віку дитини, яку ти усиновив, надається допомога як при народженні дитини. Тобто вона становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Перша виплата становить десять тисяч триста двадцять гривень, і решта виплачується тридцять шість місяців по вісімсот шістдесят гривень. Так, якби ви, наприклад, народили дитину.
Угу.
Якщо ви усиновили дитину п'ятнадцять років, на неї теж це розповсюджується. Тобто вік не має значення. Вік має значення лише в тому випадку, коли дитина, наприклад, усиновила, е, усиновили дитину до трьох років, то один із батьків має право на оплачувану відпустку, так само, як по догляду за дитиною до трьох років.
Угу.
Якщо ж, наприклад, дитина старше трьох років, то батькам дають відпустку тривалістю п'ятдесят шість днів для того, аби батьки, ну, скажімо так, мали можливість більше побути з цією дитиною, зрозуміти і налаштуватися на те, що це вже їхня дитина.
Чи відслідковується службою подальша доля усиновленої дитини?
Ну, в обов'язковому порядку всі діти, які усиновлені, вони відслідковуються службами у справах дітей за місцем проживання цих усиновлених дітей до вісімнадцяти років.
Угу.
Е, спочатку, згідно законодавства, їх відвідують перших три роки кожен рік, а потім відвідують раз в три роки. Звичайно, коли приходять працівники служби, вони мають розуміти, що якщо є таємниця усиновлення, то вони мають е, заходити в цю сім'ю е, із, е, ну, скажімо так, е, розумінням того, що дитина не повинна зрозуміти, що вона усиновлена, тому що батьки тримають це, ну, скажімо так, в таємниці.
Угу.
Але в обов'язковому порядку працівник служби дивиться, як розвивається дитина, чи відповідає її рівень розвитку її віку, чи сьогодні у неї всього достатньо, як використовуються кошти. Ну, тобто все абсолютно згідно того, щоб розуміти, чи захищена дитина. Якщо брати на сьогоднішній день, зараз на території Вінницької області п'ятсот п'ятдесят шість усиновлених дітей проживає, тридцять п'ять, ну якщо разом це буде п'ятсот дев'яносто один, але тридцять п'ять з них виїхали за кордон, і вони знаходяться там, і вони мають стояти теж на консульському обліку.
Угу.
Ми відслідковуємо це все для того, щоб не було ніяких порушень прав.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про особливості усиновлення під час війни. Дякую гості студії, начальниці служби в справах дітей обласної військової адміністрації Тетяні Дорош.
Всього доброго.
В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.